Нарід на землі розмножався і Бога став забувать. Безбожністю своєю не журився, і в нім він почав потопать. І люди про Бога забули, почали його зневажать, діла беззаконні творили, почали на сміх брати того, хто про Бога спомне, про його волю, про його діла. Пішли по гріховній дорозі з гріхами в серцях, і так ішли роки за роками, і велич людська росла. І люди своїми розумами розмишляли і вправо, і вліво, розумами в створіння вникали, добились в глибини землі. І мудрі немудрим казали: нема Бога ні на небі, ні на землі. Часом і звізди рахували, і занадто розумними були, різновидних доказів шукали, старались узнати настання. І мудрі немудрим казали: нема Бога ні на небі, ні на землі. На факті вони доказали, смертельним ставався їм Бог. Різновидних доказів шукали, стараючись узнати, твердили кожен, як міг. Но жив на землі серед народу чоловік по імені Ной. Серед розпущеного роду мучився він. Бог бачив, як люди творили, но все ж таки він був їх творець, а за те, що його всі забули, він вирішив положити їм кінець. Явилось видіння Ноєві, Господь сам говорить йому: свою я незмінною волю відкрити бажаю тобі. За те, що ти вірним остався і вірним в гоніннях ти був, за ім'я моє побивався, і вірним в гоніннях ти був. Тобі свою волю бажаю відкрить, що світ я хочу погубить, завіт мені поставлю з тобою, один тільки будеш ти жить. Мені жаль сотвореного мною, до створіння я маю любов, і милість моя над землею, хай буде лиш 120 літ. Можливо, за всі ці літа покаються ці народи, а ти їм про це об'яви. Но ти для того, щоб спастись, будуй дерев'яний ковчег, в ньому спасеш від потопа себе і сімейство твоє своє. <clears throat> Не бійся, якщо будуть погрози, не бійся, якщо буде сміх, ти вірою осудиш народи, осудиш невір'я і гріх. Безумним його називали, і був він у них чудаком, з насмішкою на Ноя кивали, з неповним розумом щитали його. Ной сильно твердив їм про Бога, про його волю, про його діла, розпущену в житті дорогу покинути Ной закликав. Але ні, і глухими, і німими оставалися людські серця, сміялись на різні типи і з Ноя, і Бога Творця. І Ной, звернувшись до народу, покайтесь, він їм говорив, та скоріше наверніться до нього, і він би простив вам гріхи. <clears throat> Покайтесь, нещасні люди, о горе, о горе вам буде, недовго осталось вам жить. І часто йому погрожували. Зачем же безумствуєш ти? І часто, і голосно часто кричали: остав свої видумані мрії, звідки ти такий розумний взявся? Зачем бентежиш народ, такою дурницею зайнявся і стверджуєш про якийсь то потоп? Забрати бентежника Ноя, зламати дурницю ковчег, людям не дає він спокою, будує, як ніби на сміх. І так ворожі люди сміялись, грозили, і Ноєва проповідь про потоп злобою заливалась тоді. І часто сходились дивитись, ану розкажи, як будеш сидіти в ковчезі? Ану розкажи, як по сухому чудовисько це. Ану розкажи, як попливе цей корабль по полю, і хто по сухому до моря чудовисько це поведе. Нахмуривши сивії брови, насмішникам Ной говорив: покайтесь, мої дорогії, насмішникам Ной повторив. Ной повний любові і жалю, і ще до народу покликав, і ще він набрався терпіння, і так до народу сказав: друзя, послідні вже дні, послідній вже раз вам говорю, Пора вже своїми серцями, друзя, навернутись до Нього. До Нього єдиного Бога, єдиного Бога. Для вас вже послідні дні. Осталося днів небагато, ще трохи Господній любві. Но стук топора розносився звучніш і звучніш він стучав. Назначений час вже кінчався, бревно вже посліднє поклав. Ной кінчив будівлю ковчега, останній удар топора, відкинув його він направо, настала, настала пора. Ной мовчки ковчег оставляє і вводить сімейство своє, звірів він і птиць набирає, кругом був задушливий сміх. Ще трохи вони посміялись, но й спрятавсь в ковчезі своїм. Все стихло і смерклось, здавалось, що Ной помішався розумом. І от отворені двері, нежданно закрились вони, сам Бог їх закрив вірою, надією і любов'ю, навіки, навіки най світ осудив. Як раніше світилося сонце, не видно і признаків вод, на думку світу здавалось, що видумка Ноя ковчег. От сонце зійшло над землею, воно освітило, як завжди, і також покрились росою луги, поля і ліси. Від сна просипаються люди, спішать на роботи свої, і воздух вдихають у груди, собою довільні вони. Ось їде у поле орач на роботу, ось п'яниця п'яний лежить, багатому також гризота, щоб більше багатства нажить. Та от показалися хмари, по небу вони поплили, і мов би здорові хмари, все небо покрили вони. І очі до неба вп'ялися, по тілу, мов легка дрож, і дуже несміло до ковчега нечутно сходився народ. Но от уже крупні каплі летять із білизни небес, і мудрі тут же не знали, куди поділось учення їх. І лізуть на стіни, на криші, стараючись себе спасти.
І крики навкруг розносились, стогнання, зойки і плач, а води лились і лились, як грозний кат. Сімейство дереться на стіни, і дитята, і мати, і батько, і дали прокляття волі, побачивши близький конець. Ой, мама, ми всі погибаєм, дитята від страху кричать. Спасайте, уже погибаєм, кричала з переляку мать. Кричать розгніваному Ною: ожалься, пусти, візьми нас, голубчик, з собою в ковчег. Та скоріше візьми, ми гинем, ми тонем. Ожалься над нами, не будем сміятись із тебе. Дивись, захлинаюся хвилями. Пусти же, пусти хоч мене. Ой гину, ой тону. Нещасні люди в гріхах помилились, і ось ковчег колихнувся, і води підняли його, піднятий водою хитнувся, і хвилі понесли його. Холодні, <clears throat> високі, холодні води покрили поля і високі гори. Остався один лише праведний Ной, його не сторкнулося горе. Вода спадала, ковчег на горі зупинився і став нерухомо, і Ной очутився знов на землі, і голосу людського не чути. Ось бідна мати, схопивши дитинку, холодною рукою держить. Ось левиця притиснувся маленького левка. Ось муж із своєю дружиною, всі погинули за своє недовірство і гріхи. Їх мудрість своя не спасла, і з ними погинуло учення їх. Але як було за днів Ноя, так буде і в наші дні. Хто не шукає в Ісусі спокою, погинуть навіки, навіки вони. Амінь.